На тлі поганих новин із Покровська приходять найкращі новини із офісу генпрокурора. Армію в жовтні самовільно покинули понад 21 тисяча людей. Якщо ці дані коректні, то жовтень б'є рекорд за кількістю втеч зі збройних сил за всі 4 роки війни. Принаймні таку кількість кримінальних справ відкрило ДБР, це справи і по СЗЧ, і по дезертирству. Це дуже поганий рекорд, пише у Фейсбук колишній нардеп і військовий Ігор Луценко. Армія, котра відкочується, це армія, котра ще здатна перемогти. Армія, котра розбігається, ось що є реальною небезпекою для існування країни. Все, що ми бачимо на картах, всі ці щоденні просування ворога, це, зокрема, тому, що нам не вистачає воїнів. Не на камери і на камери від військових все частіше звучить, що піхота закінчилася. Серед проблем, які штовхають людей в СЗЧ чи на дезертирство, багато місяців називають це ті самі невирішені системні проблеми: складність переведення в інші підрозділи, відсутність нормальних ротацій і термінів служби, вибіркову і несправедливу мобілізацію, часті випадки свавілля і порушень у ТЦК.